Дівчата, всім привіт! Сьогодні подивимось неймовірні прикраси з балтійським бурштином, нова частинка. Є більш габаритні, масивні, є більш акуратні. Також приїхали ваші улюблені модельки на петлях сережок, підвісочки з сонцем, все як ви любите. Дівчата, коротенький анонс на наступний тиждень. В нас буде виходити наступним відео вже марказит, я його сьогодні отримала. Розберу за кілька днів, зі всіма зв'яжуся, або можете писати мені перші, але, будь ласка, враховуйте, що треба кілька днів на відправку. Повторюсь, протягом наступного тижня дивимось марказит, можливо, і довше. Буде дуже багато вільних моделей, тому не пропускайте відео. А через тиждень вже знову будемо дивитись харківські прикраси, багато чого приходить цікавого. Якби я мала можливість знімати по 5 відео в день, я б їх знімала, але, на жаль, тільки так. Дівчат, розпочну з двох таких більш габаритних каблучок. Ось така розкіш під артикулом 161, за вагою майже 25 грам. Вона не бюджетна, я одразу кажу, бо ось такий великий цільний бурштин, він не може коштувати дешево. Ну і плюс срібло зараз, ви самі знаєте, скільки коштує. Мені часто пишуть, дівчата, що срібло це дешево, а я тут якісь ціни придумую. Але ви просто, мабуть, не в курсі, що за останні роки вартість срібла змінювалась, ну я не збрешу, якщо скажу, що разів 10. На золото, звісно, також, але і срібло зараз не дешеве, тому не дивуйтесь цінам на прикраси. Все прямо пропорціонально. Так, тепер давайте про каблучку. Сам бурштин 2,8 на 4 см, висота над пальчиком 2 см, всередині окремий просто всесвіт. Він всередині взагалі-то прозорий, але з краю я бачу пухирці повітря, бачите? Ну, хоча й не тільки з краю, важко, звісно, всю красу передати. Розміри регулюються в ось таких авторських каблучках. Початковий тут величенький, близько 20-го, можна зменшити, збільшити. Якщо немає такої можливості, боїтесь, можете писати мені, я вам зменшу у ювеліра. Це 5 хвилин справ. Вона взагалі-то коньячна, але ось ці пухирці, вони такі зеленуваті і загалом колір просто фантастичний, подивіться, коньячно-зелений. Ціну на цю красу зазначаю. Ще одна красуня, ось така ексклюзивна прямокутний жовток, 162 артикул, 22,8 за вагою. Розмір також з регулюванням, початковий десь 19-й. Він трошечки такий асиметричний, зверху ширина 2 см, знизу 2,5 і 3 см довжина. Погодьтесь, дуже класна модель. І що цікаво, що оправа ось так підганяється під бурштин, а не навпаки. Висота над пальчиком 1,5 см і по ціні зазначаю.
Тепер, дівчата, маю майже дві однакові каблучки. Вони, ну, в принципі, модель одна і та сама, просто бурштин трошки відрізняється. Під артикулом 163 за вагою 14,8 і 15 грам. Одна тут відрегульована на 19 розмір, інша на 20, але знову ж таки тут є регулювання, без проблем можна змінити. В принципі, я не скажу, що і за бурштином вони сильно відрізняються, дуже гарно так співпало. 2,3 на 3,5 см бурштин, висота десь 1,3. По ціні зовсім трошки будуть відрізнятись, прописую через вагу, там вага впливає на вартість. Далі ось така цікава жовточна моделька, навколо бурштину ось такі хвилі. Початковий розмір десь 19, також є регулювання. 164 артикул, вага 12,5 грам. Бурштин такий в розводах, дуже гарний, насичений. 1,8 на 3 см габаритний розмір, висота 1 см. І ціна. Далі є ось така ніжна моделька під 165 артикулом, вага 12,60, 19,5 початковий. Ось такий листочок. Бурштин світліший за попередній, такий більш молочний, молочно-жовтий. 1,8 на 2,6 см розмір і висота 1,3. Дуже гарний. І по вартості також зазначаю. Ще ось така є цікава з коньячним бурштином каблучка під 166 артикулом, вага 11,1. Право ось такою хвилею йде, також з регулюванням. Початковий розмір, до речі, такий досить великий, десь 20,5. До речі, хотіла показати, ось так виглядає шинка, якщо її відкрити там до великого розміру. Це не в усіх каблучках, іноді вони, ну, з самого початку в великому розмірі, і якщо збільшувати, то цього не буде. Але ось ця в початковому була там, можливо, 18, і захотіли до 20,5 збільшити. І ось, будь ласка. Тобто це не виглядає якось дивно, це досить зручно, нічому не заважає. Діаметр бурштину 2,3 см, діаметр загальний 2,8 см. І ціна. Дівчата, є в мене дві ось такі прикраси, які чудово будуть виглядати як комплект. Каблучка тут в 19,5 розмірі, також є регулювання ось таке. І сережки на гвіздках, трилиснички. Тут, правда, крапельки, тут овальні вставки, але не бачу нічого критичного в цьому. Сережка артикул 167, вага 3,70. Ну, каблучку я також занесла до 167 артикулу, ну, як комплект, але можна окремо. 6,20 за вагою каблучка.
2 на 2,7 см габаритний розмір каблучки, сережка 1,3 на 1,7. І по ціні зазначаю. Далі, дівчата, маю ось такий чотирьохлисник з міксом, символ удачі, класна підвісочка, 168 артикул, вага 3,70. Вушко, 3,3 см довжина і вартість. А далі дивіться, які цікаві маю сережки з ось такими маркізними вставочками бурштину зелено-золотистого. 169 артикул, вага 6 грам. Сережки на петлях. Дівчата, якщо бачите позаду ось таку чорну вставочку, точніше покриття, це така спеціальна смола, яка затемнює бурштин. Бурштин натуральний, просто його іноді ось так видозмінюють, наносять покриття і утворюється дуже цікавий колір. Довжина 4,2 см, бурштин сантиметр на 2. І ціна. Далі маю ось таку пару сережок з овальним бурштином, вони на петлях. Петлі без крючочку, але такі досить довгі, тому не мають втратитись, або можна заглушки вдягти. 170 артикул, вага 4,30. Довжина 3 см, бурштин сантиметр на 1,4. І по вартості зазначаю. Далі маю дві пари ось таких цікавих прямокутних гвіздків, верхні зелено-золоті, нижні коньячні. Артикул 171 за вагою 2,5 грами. Вони на гвіздках. За розміром, зараз скажу, 1,3 см в довжину. Не дрібні, але й невеликі, такі середненькі на кожен день. І по ціні зазначу. Далі маю ще ось такі гвіздки з сердечками коньячними. Артикул 172, вага грам 40. 8 мм десь довжина в них і ціна. Далі, дівчата, маю дві ось такі підвісочки з жовтими квіточками. Вони мені дуже сподобались, без комплекту. За вагою 3,10, 173 артикул. Ось такі вушка. В довжину 2,8 см, діаметр квітки 2,2 см. Вартість однакова, прописую на екрані. Так, тепер, дівчата, дуже давно ви всі запитували ось такі підвісочки з сонцем. Наразі є 4 штучки з коньячною вставкою, 3 такі більш однорідні, темніші і одна світліша із такими включеннями. Моделька супер. Артикул 174, у них у всіх середня вага 4,40. Ось такі вушка. Будуть ще жовті, далі покажу. 4,3 см вони в довжину, діаметр сонця 3 см. І вартість буде однакова, зазначаю.
І ще є 5 ось таких жовтеньких, також більшість з них більш-менш однакова. Ось ця така вставочка трошки яскравіша, більш однорідна. Тут включення, дуже красиві також. По габаритам, вазі і ціні все те саме, ще раз продублюю вартість на екрані. Тепер, дівчата, улюблена модель на петлях з квадратним бурштином, є в різних кольорах. Перший варіант – це жовтий. Вони всі під 175 артикулом, 4,5 в середньому за вагою. По жовтим є дві пари світліші і дві більш жовточні. Ось ці однорідні майже. Тут є включення, ну, точніше такі розводи більш світлі, бачите. Вони на ось таких довгих петлях всі. В довжину 3,8 см, сторона квадрату тут десь 7 мм. По ціні всі будуть однакові, прописую. Дівчата, тепер ось такі темно-зелені, є цілих 6 пар. Не скажу, що вони дуже сильно відрізняються одні від одних, але все ж таки є більш темні, є трошки світліші. Є з теплими включеннями, а є такі більш холодні. Ось вам максимально близько, якщо це комусь принципово, відмічайте, відправимо саме цю пару. Тепер, дівчата, ще коньячні, 7 пар, дивіться, ось ці нижні і ось ці вони плюс-мінус однакові, ось ці пари дві, світлий коньяк. І одна пара буде з оціночкою, і вони такі, наче як матові, і трошки відрізняються від всіх інших, я про них окремо розкажу зараз. А по цим все те саме, ще раз напишу по ціні і ближче кольори, дивіться. По цим сережкам, дивіться, тут дефект полягає в тому, що на цьому квадратику немає нижнього кутику, бачите? Він, ну, я не скажу, що він зломився, ні, його там і не було, просто ось така форма. Ну, не знаю, не бачу в цьому нічого критичного, але все ж таки ціна буде трошки знижена, забирайте, дуже гарні. Тепер, дівчата, останнє, що покажу, ось таке кольє з жовтим бурштином, 176 артикул, 26,80 за вагою, 45 см довжина, в основі ось такий снейк. Бурштин, дивіться ближче. 1,5 на 2,3 см центральний за розміром. Гарна річ і по ціні зазначу. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!